Тут стільки храмів, я навіть, ну, цілий день ходимо, не обходили ще й половину. А воно не достане до дзвіночка. Ой, достала. Перед входом в храм треба лестницю доторкнутися, а тоді похреститися, і тоді тільки заходить. So which mandir is that?
Harsiddhi Mandir.
Harsiddhi Mandir?
Harsiddhi Mata Mandir.
Матаджі. Я не знаю, як вони запалюють так високо. Але ж якось запалюють, може, на якісь палочки піднімають. Цим, мабуть, стовбам років і років. Це витісано з камня, два таких стовба. І на них вони як для свічечок, бачите? Тут дуже лояльно відносяться для зйомок. Я знімала скрізь. Я вам скажу, що це унікальні кадри, бо наразі не дозволяють. Тільки от у цьому храмі я зайшла всередину, і вона попросила виключити камеру. І правильно зробила, бо треба молитися там, а не знімати, але ж це такі унікальні зйомки. Я хочу, щоб ви бачили, де ми молимося, бо храми сильно потужні, це Ганешечка. Храми дуже потужні, там так цікаво, я б так хотіла сфотографувати, щоб потім роздивитися, бо там кожна жіноча іпостась, жіноча енергія намальована. І там дуже, дуже цікаво. Ми, коли виходимо з храму, ми наче в якійсь ваті чи що, чи в молокі, не можеш навіть прийти до себе, ти таки десь плаваєш. Так цікаво.
Зараз начебто йдемо до Махакал храму. Ми цілий день до нього йдемо, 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 йдемо. Вже стільки храмів обходили, зранку почали. Як приїхали, оце поснідали і вже зараз скільки вже? 8 начало 9. А ми оце по храмам, по храмам. Ну, я так рада, зошит ношу з собою, з вашими побажаннями українців. Молимося за перемогу. Молимося за перемогу. Ой, прямо на мене їдуть. За перемогу над фашистською Росією, за перемогу світла, доброти над злом, за те, щоб наші воїни повернулися додому, за те, щоб діти вкрадені повернулися додому, за те, щоб ця страна, недострана, все ж таки, ой, як красиво, понесла кару Божу за те, що вона натворила для наших людей ні за що. Бо своє его вони взірвалося у них в головах їхнє его, і воно зараз їх знищує духовно. Там не може бути духовності, і не скоро вона там з'явиться. Спочатку буде карма, а тоді вже може буде очищення. Бо очищення не буде, поки ти не зрозумієш, що ти наробив, і не покаєшся. Тому не скоро там буде якесь процвітання. Та там і немає його, і не було, мабуть, ніколи. А наша задача – це дивитися в себе і насправді стати кожному з нас на духовний шлях, духовний розвиток, щоб ми внутрішньо були людьми, справжніми людьми, як це того і положено. І корупції, щоб не було, і обману, щоб не було, щоб люди всі як один об'єдналися і зрозуміли, на що вони сюди прийшли в цей світ. А прийшли вони сюди підняти свій духовний стан до того рівня, щоб кожна людина, яка рядом з вами стоїть, тягнулася сама до вашого рівня. Тоді настане Сатя-юга, золотий вік. Так що всі тянемося до світла. Намасте всім. Ом намо шивая. Думаю, що може квитки треба купити. І ще я думаю, що туди може з камерами нельзя.
Так що зніму, що зможу, але як вийде. Оце самий головний храм Махакал. Його підсвічують різними кольорами. Дуже, дуже цікаво, дуже красиво. Да, тільки заради цього храму сюди стоїть приїхати і попросити милості у Шиви і справедливості. Я думаю, що ми обходимо зараз. Кудись пішов наш хлопець. Ждемо, там такі статуї якісь цікаві. Альоша, я піду подивлюся, що тут. Людей дуже багато тут, звісно. Ну, може, ми кудись і зайдемо? Ага, що він каже, ми цілий день з ним жестами розмовляємо, бо він не розуміє нас, а ми його. Але ж якось розуміємо. Ну, оця частина, мабуть, недавно зроблена. Я так, ну, статуї так точно, он диви, Шива і Даттатрея. О, і Даттатреєчка наш. Ну да. А хто то Вишну на цій стороні? Оце справжнє Тримурті. Ой, який красивий. Кайлашечка також гуру наш.
आगे 10 के 4, 10 के 4, 100 के 2 है, 100 रुपए के 12।
दर्शन का दर्शन।
Він згаданий в Махабхараті як столиця арійського царства Аванті, якої він, ймовірно, слугував у VI-IV столітті до нашої ери.
Уджайн.
У другому столітті до нашої ери тут містилася резиденція імператора Ашоки, впливового покровителя буддизму.
Ага.
У другому столітті нашої ери місто було описано Птоломеєм як Озен, столиця одної з західних сатрапій, тобто індогрецьких держав.
Індогрецька держава, да, ще щось дуже чудово. О, так я Удж чи Уджай? Уджай — це перемога.
Да. Це санскритське слово джей, джей, джай.
А, Джей, да, Джей.
Ну, джай, джай, я думаю.
Уджайн, Джей — це перемога, і ми бажаємо Україні перемоги. Коль ми тут у городі перемоги, Уджайн, то і у нас буде перемога. І я надіюся, що дуже скоро, дуже скоро. Я бажаю Україні перемоги.
Було захоплене делійським султаном Ілтутмішем, тобто султан Делі, та залишалося мусульманським до 1750 року, коли його захопили сікхи і зробили столицею своєї держави.
Уджайн, сітки. О, я не знала цього зовсім. Ну, будемо знати. Дуже цікаво. Тут є сітки, храм ми дивилися.
У 1810 році, це зовсім недавно, столиця була перенесена до Лашкара, Уджайн прийшов у занепад.
300 років назад. Недавно, 300 років назад. А. Ну тут живе дуже мало людей. Я думала, мільйона буде 3-4, а тут всього якихось 450 тисяч живе. Не так багато зовсім людей. Да.
ठीक है बाबा भैया, ठीक है भैया। चार आते टाइम जैसे आओ। चलो आगे, चलो आगे।
Боже, що це ми тут знайшли таке цікаве?
तू बठीने जा रही सीधी जना क्यों?
हाँ नहीं तू भी है गाड़ी ना सीधी
Шива, і в нього
नहीं पकड़।
Ганга, богиня Ганга виходить з волосся. Боже, яка красива статуя. Яка красива статуя. А оцей міст, це щось, ви знаєте, дуже схожий на Олександровський міст, начебто так він називається у Парижі. О. А туди, мабуть, і не можна зайти. Я зараз подивлюся, чи можна. Дуже красивий. Оцих. Так, звісно, тут привели все в порядок, я вам скажу, дуже цікаво, дуже красиво. Вау. Оце да. Боже, все в красках, все в вогнях, так чудово. Річку не видно. Боже, яка краса. Я вам скажу, я думаю, що ми з Альошею тут одні. Якісь європейці. Я не думаю, що тут іще хтось такий, як ми, бо тут наші туристи сюди не доїжджають. Так що, Боже, дивіться, як красиво. Все це храми. Да. Все це світиться вогнями. Дуже чудово.